Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу і покажу нашу українську історію. Українську історію міста Сокиряни Північної Бессарабії, які знищують. Ми знаходимося на місці козацького кладовища. Так, в місті Сокиряни була остання північна Бессарабська Січ. І було козацьке кладовище, вірніше, їх було два. Ось ми знімаємо в мікрорайоні Та Гора. На цьому місці було козацьке кладовище. Великий трьохметровий хрест, який знесли в 70-х роках минулого століття. Його просто знесли, та й все. Тут будували перемичку. А що тепер на місці Сокирянського кладовища? Українського кладовища, цвинтариська, цвинтаря, на якому поховані останні українські козаки Північно-Бессарабської Січі в місті Сокиряни. Тоді все курень, все курень, все курень. А зараз тут сміттярочка. Подивіться, тут видобували каміння. Диким, як кажуть, методом, диким способом видобували каміння місцеві люди, а потім зробили сміттярку. Це наша історія, це кладовище українських північно-бессарабських козаків. Все. Оце місце кладовище, де поховані наші українські північно-бессарабські козаки. Що я можу вам сказати? Нічого. П'ятий рік я знімаю історію України. Українську історію міста Сокиряни, українську історію Північної Бессарабії, історію північно-бессарабського, українського козацтва, яке ходило по наших краях Північної Бессарабії. І ось вам фінал. Це їхній кінець, це наш кінець нашої історії, яка знищується. П'ятий рік я звертаюсь до влади, звертався до равликів, звертався до козаків, до їхніх чиновників, звертався в Чернівецьку область, до влади, яка прийшла після Майдану, майданівської влади, до інших влад. І всім байдуже. Ви кажете, буде Україна. Ось вона, Україна, кладовище козаків, українське військове козацьке кладовище з міста Сокиряни. В що воно перетворилося? Ви кажете, будуть зміни? Не знаю, чи доживу я. А зараз йдемо далі по яру і працюємо.